Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от гарненький мастик. Манюнчик на 3,2 кВт. Дуже така розповсюджена моделька. Несправність зі слів клієнта, працював собі, працював, а потім взяв собі та й перестав працювати. Подивимось всередині, що тут у нас трапилося. Як бачимо, бухнуло щось в районі високовольтних транзисторів. Ну і тут, де ці транзистори, я теж відчуваю, запах є. Можливо, це запах звідси. Ну так, да, от. Цікаво жахнуло. Перший раз бачу з такими наслідками. Так, дуже весела ситуація. Коротше, по АКБшки тут у нас прогар в платі. Практично по мережі теж отаке от сталося. Повигорало тут все. Ну так, цікаво, да. Так, що тут у нас виходить? Транзистори порозривало корпуса. Обв'язка драйверів, діод розірвало. Відповідно, драйвера теж коротнули деякі. Трансформатор, є підозра на те, що він якби трошки коротнув, то що обмотка стягнулася, ізоляція. Конденсатор високовольтний, теж його трошки звагітніло, він такий пухнастий. Ось така от гуля на ньому виходить зверху. І по акумулятору драйверні резистори всі рознесло. Всі повністю. І драйвер транзюки на нижньому плечі, там он прям плата прочаділа аж. Зараз випаю все лишнє, ставлю плату управління і подивлюсь, чи хоча б запуститься просто на табло сама індикація. Так, підкинув живлення, дисплейчик запрацював, процесор живий. Так, поки що така от купка запчастин назбиралася. Тут випаяв оптопари, діод, конденсатори, стабілітрони замінив. Так, коротше, відновив я тут резистори, встановив отак. Відновив повністю драйвер. Відновив тут повністю цей драйвер. Замінив оптопари, діодики. Збирався вже міняти конденсатор, а клієнт сказав, що не ремонтуємо. Тому якби з цим інвертором, да, і, до речі, замінив тут транзисторчик. Тому з цим інвертором відкладаємо його в сторону, відправляємо назад, а далі буде інший ремонт. Так, зробив частотничка. Двигун працює.
Зараз ще щось пошукаю, поремонтувати. Коротше, продовження епопеї Mast 5.2 Pro. Той самий мастик, що ремонтувався, попрацював і знову згорів. Щось там у клієнта з акумулятором, у нього додаткова МППТшка якась підключена. От, паралельно до акумулятора. І, можливо, з цим було щось зв'язано. А можливо, ні. Зараз знову розколупаю, подивимось, що тут трапилося. Так, пірвало знову конденсатори. Блін, що ж таке? Відповідно, мабуть, ця МППТшка задирає напругу. Кондюки я поставив 100 вольтові і їх пірвало. І обісрало знову ось тут ось плату МППТ. Ну, відповідно, транзистори вилетіли. Ну, відповідно, розірвало супресор. Згоріли транзистори, корпус он розірвало. Да, якби це потрібно все ремонтувати. Так, продовжуємо ремонт. Прийшли запчастинки, новенькі супресори вже в великому корпусі. А це прийшло на частотний перетворювач. Зараз випаюю супресори, транзистори, замінюю все і перевіряю. Так, супресори на 64 вольта, початок спрацьовування і коли переходять в коротке, по-моєму, 100, 100, 104 чи 108 вольт, коли вже коротять. Так, відновив я силову частину, замінив транзистори, перевірив резистори, стабілітрони, драйверки. Сигнальчик має частоту 39,9 кГц, майже 40 кГц. Шимка працює. Ну, коротше, можна збирати. Обдивлюся, можливо, ще десь щось пропустив. А, конденсатори замінив. Ну, якось так, да. Працюю потихеньку, да, в режимі нон-стоп. До речі, споживання від блоку живлення 0,08 ампера при підключенні до SJ3525 і при перемиканні оптопари. Так, процес збирання потихеньку йде. Тепер потрібно МППТшку відчистити від цього всього бруду. Випаяв я конденсатор, датчик струму і ще один плівковий конденсатор. Зараз відчищу цей весь бруд і буду дозбирувати далі. Так, підключив живлення. Зараз буде перший запуск. Подивимося, як відпрацьовує, чи нічого я там не наплутав. Зараз може відбутися що завгодно. Плюс-мінус транзистори. Чекаємо на запуск. Напруга є. І Що? Навіть пішла генерація чи що? Щось не показує нічого. 50 Гц, ага, є, да. 229 вольт. Ну що ж, хай відпрацьовує собі, прогрівається, як то кажуть. Так, ну з інвертором то зрозуміло, працює наче все нормально. А далі перейдемо до частотного перетворювача. До речі, ледь не забув, поставив сюди картонку, приліпив, щоб не коротнув клієнт ненароком на МППТшку. Продовжуємо ремонт. У нас є ось така от купа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і приправка зверху. Приперчимо, ну і свіженької олійки. І зараз це все зготуємо. Ось така от штука получилась. Так, зараз спробуємо запустити, подивимося, чи все я правильно зібрав. Так, жужжить, частота міняється, на старт реагує, оберти змінюються. Зараз підкинемо двигунчик. Так, двигунчик калатає, маслає. Дякую всім, хто переглянув, витерпів додивитися до кінця дане відео. Це була така міні-асорті солянка з різних ремонтів. Всім легких ремонтів, можливо складних, але цікавих. Всім удачі, всім пока.